Друзі, вас вітає компанія «AUTOLUTSK» та відмінний позашляховик для вашої сім'ї. Отож, зустрічайте Skoda Kodiaq в комплектації Style. Чистий 2019 рік, двохлітровий дизель, який працює в парі з роботизованою коробкою передач DQ381. Автомобіль точно вирізняється в потоці, славиться своїм вмістким багажником, гарною комплектацією та відмінною безпекою. 2 літра 110 кВт, семиступінчатий автомат, який передає всю цю потужність на передній привід. Автомобіль в поєднанні дуже красивого темно-синього кольору та хромових вставок точно не залишить вас в спокої. Отож, максимальна оптика, камери 360, дистронік, камера асистентів, контроль тримання полоси, сліпі зони. Друзі, автомобіль справді в крутій комплектації, безключовий доступ на 17 дисках. Щойно приїхав в Україну та чекає на нового власника. Дивіться, яка гарна оптика. Автоматичне дальнє світло, протитуманні фари на лінзах, омивачі фар, парктроніки в круг, зимова гума на штатних дисках, гальмівні диски без слідів використання, стан нового автомобіля. 209 тисяч пробіг даного варіанта. Почнемо наш огляд з дверної карти водія. Контурна підсвітка амбієнт по всьому салончику, декоративні вставочки з дерева, в нас повний електропакет. Звертаю вашу увагу на кнопки, на яких є напилення з хрому. Також є фул дзеркала, які складаються та підігріваються, сервопривід багажника, хромова вставочка Kodiaq на порожику та максимальні сидіння, які встановлюються на цей автомобіль. Дивіться, шкіра в поєднанні з алькантарою, відмінна бокова підтримка, пам'ять сидінь та електрорегулювання. Друзі, автоматичне світло, LED-щиток приборів, сенсор дощу. Є шкіряне мультикермо з вставочками Piano Black та глянцю. Відмінний, відмінний просто стан авто, друзі. Підтримка Apple CarPlay, Android Auto. Автомобіль має відмінну навігацію, підігрів передніх сидінь, трьохзонний клімат-контроль, селектор переключення передач, є система Auto Hold, Start-Stop, два ключі, підлокотничок в неймовірно класному стані. Звертаю вашу увагу на чистеньку стелю, також присутні шторки на задньому ряду сидінь. Зараз туди зазирнемо з вами. Автомобіль, нагадує, семимісний, дуже практичний, класний. Також у авто є така опція, як розеточка на 230 вольт, USB-шка та прикурювач. Підлокотничок для зручності та для ваших напоїв. Контурна підсвітка Ambient, зараз можемо її спостерігати зеленого відтінку. І запрошую вас до багажного відсіку.
Автомобіль щойно приїхав, пройшов повністю підготовку до продажу, детейлінг, чистенький, охайний, відполірований. Семимісний автомобіль з всім комплектом органайзерів, все, що було в наявності, друзі, все-все-все ви можете побачити ось тут. Дивіться, домкрат, повнорозмірне запасне колесо, друзі. Є ліпучки, органайзери також. І ось задній ряд сидінь, який ось таким от чином виймається. Отож, хто хоче придбати в нас цей та інші автомобілі, ми вас щиро запрошуємо на тест-драйв. Місто Луцьк, село Липини, Окружна 1. Залітайте до нас на тест-драйв, друзі, телефонуйте, номер в шапці профілю. Всім вам бажаю гарного дня, чудового настрою та на зв'язку.